Вітаю, товариство! Продовжуємо мандрувати в пізнанні та залюблюванні у своє. Присвячена мандрівка сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Почитала нещодавно на футболці таку фразу: «Якщо ми не горітимемо, то хто тоді розвіє темряву?» І сьогоднішня історія для мене про таке нечекання, щоб хтось горів. Коли отець Андрей Шептицький готувався до єпископської хіротонії, а вона відбулася у... Напишіть у коментарях, в якому році відбулася єпископська хіротонія, а мав він стати єпископом Станіславова. Напишіть, як місто Станіславів називається сьогодні. Отож, готуючися до єпископської хіротонії, родина Шептицьких купує у Станіславові землю за десять тисяч злотих ринських. Не знаю, що означає слово ринських, якщо ви знаєте, то також пишіть в коментарях. Земля була призначена для побудови семінарії у Станіславові. І коли вже єпископ Андрей приходить у Станіславів як єпископ, то починається будова семінарії, бо це дуже потрібно для того, щоб виховувати молоде покоління священників. Така історія на сьогодні. Нам спокійного дня. Дякую вам за підписки, вподобайки, коментарі ваші і також вашу підтримку на Монобанці. Поширюємо своє. До зустрічі завтра.